В 1717 році в ослабленій Північною війною Речі Посполитій вже рік йшла громадянська війна між шляхтичами-конфедератами та силами короля саксонця Августа II. Чіткої переваги не було в жодної зі сторін. Для замирення конфлікту маршалок конфедерації Станіслав Ледухівський попросив Росію стати посередником в перемовинах. Російські війська відразу вступили на територію Речі Посполитої. Король Август II погодився розпочати дипломатичне спілкування з конфедератами за участю російських представників на чолі з дипломатом Григорієм Долгоруким. Посол Росії отримав секретний лист від Петра І з завданням провести сейм, на якому будуть прийняті потрібні вимоги. Цей сейм відбувся в Варшаві 1 лютого 1717 року. В історії за ним закріпилась назва Німий сейм. Він проходив повністю під контролем Росії. Навіть приміщення, в якому проводився сейм, охороняли російські солдати. Щоб уникнути зриву сейму через використання права вето, право голосу на ньому мали лише маршал сейму Станіслав Ледухівський та кілька спеціально відібраних депутатів. Водночас більшість депутатів були позбавлені права голосу. Архієпископ Гнезненський Станіслав Шембек вибіг з залу у сказі, скаржачись на неможливість озвучити свою думку в дискусії. Сейм прийняв ряд угод. Ось основні, які формували вплив Росії. Саксонські війська, що базувалися в Польщі, тепер обмежувалися в чисельності до 1200 осіб. Чисельність армії скорочувалася до 24 тисяч для Польщі і 6 тисяч для Литви. Таке військо вже не могло захистити свою країну, в той час, як Росія мала 200-тисячне військо. Ну і ключове рішення Сейму. Росія стала гарантом миру в Речі Посполитій. Гарант відразу залишив своє військо на території Польщі. Вже через рік маршалок Станіслав Ледухівський зрозумів свою помилку і звернувся до Петра І, щоб той вивів російські війська з території Речі Посполитої. Але Петро зробив це тільки через 2 роки, в 1720 році під тиском Великобританії та Австрії. Подальша історія – це 75 років експансії Росії на захід. Змінювались імператори, але ціль залишалась. І в 1795 році Річ Посполита зникла з мапи Європи. Була велика країна і не стало її.